О, а що? А що це ти показуєш?
А та Юнона, суча дочка, розкукудахкалась, як квочка. Можу продовжувати без зупину, але нема на це часу.
Нічого собі.
Ви тільки подивіться на цей витвір мистецтва. Це просто, ну, це захват. Я зараз покажу вам знаружи її, ви будете в шоці. Котляревський, Енеїда, звісно, 1970 рік, в оригіналі, як була, це репринтне видання.
Енеїда.
Але подивіться сюди.
Вау.
Ви бачите, це конгревне тиснення, яке воно об'ємне. Напис Енеїди та Іван Котляревський в золотій фользі, а козак Еней в металі та позолоті.
О, блистить.
Зріз книги, дивіться, який. Ну, шикарно, правда шикарно?
Вау. Вау, вау, вау. Ні, це дуже гарна книга.
Це взагалі, це шедевр. Це шедевр, я вважаю. І таке отак взяти, подарувати, та людина там буде сидіти, вона не буде ні тости ваші чути, нічого, вона просто буде сидіти, розглядати оце все.
То краще на другий день дарити.
Ні, це варто подарувати, це реально круто зроблено, класна шкіра тут підібрана.
<laughs>
Сайт ексклюзів, хочете замовити, пишіть в особисті повідомлення, гарно запакую для вас це все, відправимо, ви залишитесь задоволені.